Попри повномасштабну війну та фінансові труднощі, працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» роблять все можливе, аби місто було доглянутим та квітучим. Сьогодні про це розповіли журналістам генеральний директор ка пе «Благоустрій Кременчука» Віктор Василенко і головний озеленювач підприємства Світлана Кулинич. Вже декілька років підприємство вирощує власну розсаду у власноруч збудованих парниках. Та, на жаль, цього недостатньо, аби місто було таким же квітучим, як у довоєнний час.
Зараз ми е, хочемо вам показати наші парники благоустрій Кременчука, в яких ми вирощуємо квіти. Не основні квіти, а квіти ті, які ми підсаджуємо на клумби, парки, сквери нашого міста.
Наразі у парниках вирощують чорнобривці, сальвії, агератуми, газанії, бегонії і навіть м'яту. Комунальники старанно доглядають кожну рослину, аби у подальшому вона радувала кременчужан.
Коли вже почалася війна, і ми зрозуміли, що грошей немає, і нам тільки виділялось максимум п'ятсот тисяч на всі квітники міста, ми почали вже масово вирощувати, тобто десь до тридцяти тисяч в рік. За один сезон у нас вирощується. Але так як це парник, тут немає води, немає опалення, це не теплиця, воно не опалюється, то все це набагато пізніше, чим, наприклад, в опалювальних теплицях.
Это не, не теплица. Ви самі побачили, що наші квіти, вони е, доростуть і розквітнуть десь е, в травні місяці. В конце травня мы сможем их только высадить. Э, И в таких условиях, как вот вы сейчас побачили, ну, вирощувати хорошу продукцію, гарну, гарні квіти неможливо. Треба виділяти е, як мінімум там три гектара землі благоустрою, на котором треба будувати теплиці, е, опалювані теплиці, е, де будуть працювати е, отдельные працівники, які в отдельный штат, штат надо увеличивать. Ну вот это все, все великі-великі кошти. Пока теплиц, теплицы нет, благоустрій Кременчука без закупівлі, минимальной, хотя бы минимальной закупівлі квітів мы не обойдемся.
Також працівники комунального підприємства в черговий раз звертаються до кременчужан з проханням не псувати клумби та газони, не виривати квіти і не ламати дерева.
Хотілося звернутися до мешканців Кременчука. Все це вирощується і робиться для вас, для того, щоб ви почували себе більш комфортно в, в даний час, коли кругом почувати себе комфортно взагалі нереально. Але я вважаю, що рослини, квіти, вони все-таки заспокоюють нервову систему. І хочеться нам, щоб усі любувалися цим, а не окремі люди. І Я не впевнена, що коли ви викопаєте вночі ті три тюльпани і принесете додому, або викопаєте ці квіти, які ми тут вирощуємо в таких умовах, вони вам, ну, вас задовольнять і принесуть вам якусь радість і щастя. Будь ласка, будьте <laughs> до всіх такі толерантні і поважайте чужий труд.
Пам'ятайте, за кожною квіточкою, за кожним деревцем стоїть сумлінна, важка праця людей. Поважайте роботу тих, хто працює на благо містян, на благо Кременчука. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.